Вам декілька слів скажу. Хотілося б передусім, щоб ми поговорили в тому руслі, щоб нас так не виглядало, що ми збираємося, коли або призначення йдуть, <laughs> або уряд має мінятися, або ще щось. І в такий план, бо мені вчора чи хтось ще позавчора каже: слухай, там збираються так, готують такі серйозні питання по ліквідації, по тому, по сьому. Я кажу, ну чудово. Хочу передусім сказати, що за цей час мені є багато проблем, є багато речей, які там я гадки не мав, але однозначно мені не соромно за ту ситуацію, що я чесно цей час працював, не крав, і це дуже важливо. І зібрав, як на мій погляд, хорошу команду. У нас є деякі речі, які я вже відчуваю, якщо брати по команді. Але це можна говорити після перезатвердження. Зараз не хочу по персоналіям говорити. Безумовно, щоб ті чи інші речі робити, треба було час. І тут якраз той момент, про який я можу говорити, бо вас може стратегічно щось цікавити, я вам скажу, що я не йшов на вибори через те, що я вважав продовжувати ще роботу в Міністерстві культури. Це не є якась там моя, що я за крісло тримаюся, але насправді для галузі був би стрес, якщо би зараз на цьому етапі приходила нова людина. Я вам більше хочу сказати в цьому руслі, щоб ми побудували розмову, бо я вас розглядаю як дійсно партнерів. І довгий час я навіть в якійсь мірі злився там, що ви, ну там часом від когось проходила така ситуація, такого якогось дикого мочилова, ці листи, які там десь кудись приходили. В той час, коли я прагнув конструктиву, або конкретно ви приходили і казали, давайте то зробимо, давайте то зробимо, давайте призначимо. Але воно якось так відходило, а йшов такий тільки там засил, що то не то, то не то, все нулю, все нулю, що нулю. Можемо проговорити, що нулю. Історія так виглядає, що якщо хтось думає стратегічно, мочилово закінчиться, ви можете спровокувати якусь річ, однозначно, але ви повинні усвідомлювати, що на превеликий жаль, це я зазначаю, асамблея не впливатиме на призначення нового міністра. Його не будуть вибирати серед якоїсь конкурсної і фахових груп. Не будуть. На превеликий жаль. Це буде політичне рішення. І ті люди, які претендують зараз на пост міністра культури, вони вас просто зневажають.
Я знаю ці кандидатури, я вам чесно кажу.
Правильно.
Ви зафіксували, так? Дуже класно, що ми це зафіксували.
А ви не зневажаєте, так?
І давайте ви.
Я? В смислі? Я не зрозумів. Чим я не зневажаю, я не зрозумів. Якісь проблеми були?
Ну, у вас так, ну, цікава інформація від вас поступила, ми вперше чуємо, що є якісь люди, які
Да.
Ні.
нас зневажають, але ми їх не знаємо.
Тобто ви не зневажаєте.
Окей.
Гіпотетично, так.
Окей.
Я просто до того, щоб ви усвідомлювали, що ті люди, які будуть від політикуму йти, ну, вони будуть від політикуму йти. І той вплив, який ви маєте, і зрештою на мене. Насправді я реагую і з самого початку реагував. На якийсь час десь воно пропало, ніхто не збирався і так далі, і так далі. Але я жодного разу відмовив колись в зустрічі чи в чомусь. Коли в мене не було часу, в мене не було часу. Могли спілкуватися з Олесею, з якою ми координуємося, з Тамарою, з якою ми координуємося і так далі, і так далі. Я ще раз повторю, я вас вважав партнерами і вважатиму партнерами. Я не знаю, звідки взялася якась така там, ну, якесь несприйняття чи неприязнь. Я до всіх відкритий. Я там читаю, мені там щось показують, якісь там коменти чи посили там Лариси. Я Ларису знаю, для мене взагалі люди, які там в театральну Карпенка Карого закінчували, це і близькі і рідні люди. Ну, є якесь, можливо, особисте там несприйняття, я не знаю. Але я відкритий до конкретної праці. У мене немає образ ні на кого, готовий здійснювати проекти, які ви пропонуєте, і так далі, і так далі. Якщо є якесь несприйняття, ну це ж така справа. Ми ж говоримо зараз про глобальні речі, а не про відношення там до мене, правильно? Тому ну, от в цьому я просто хотів би, щоб ви зрозуміли, що ситуація, яку там ви можете спровокувати, там, недовіра там, або ще щось, ну, це чудово. Єдине, що я хочу ще раз сказати, що, на жаль, впливу на тих, хто прийдуть, або тих, кого треба поставити, ви, на жаль, не будете мати. На жаль. Що стосується якихось глобальних речей, коли я чув там, що міністерство взагалі не потрібно, шановні, я би хотів, щоб ми припинили ці дискусії, тому що в тій системі, в якій зараз є Україна, якщо не буде Міністерства культури, а саме міністра як члена уряду, це не просто мінус культурі, це просто суцільна руйнація. Завдяки тому, що на рівні уряду я можу або зупинити, або впертися, або кричати про ті чи інші ситуації, ніхто не буде слухати ні голову громадських рад, ні агенцій, ні фонду, нічого, тільки і не заступників. Тільки член уряду має право впливати. І взагалі купа рішень, а особливо в останній час, які приймаються урядом, це тільки завдяки, слава Богу, сприйняттю мене прем'єром, міністром фінансів особистої поваги.
І де я стикаюся з ситуацією непогоджень в тих чи інших інстанціях, і я йду просто з голосу і приймають все. Це маса рішень, в яких визначаються долі людей, мистецтва. Якщо цього не буде члена уряду від міністерства, питання навіть не в мені, хоча важливо, коли вже... Ми договоримо, потім ви будете задавати запитання, я там скільки там ще, я довго не буду. Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що ситуацію спровокувати, що міністерство не потрібно, це просто тоді ви просто проти культури говорите. Я вам серйозно кажу. Тому що якщо би не я, то би вже ці колективи всі, ну, ви можете махати головою, можете не махати. Всі ці колективи, всі національні театри, все би к фені вже пороздавали і повіддавали. В принципі. Хочете суцільної такої історії, типу, а на що вони ці колективи потрібні? Чи наш національний театр, чи ще щось? Тут потрібен баланс. В тій театральній реформі я говорю про те, що ми повинні дійсно створити механізм, де би молодь могла працювати і довічно не працював хтось той чи інший. Так? Де би була відкрита сцена, на якій би був театр без трупи, де би могли ті чи інші проекти відбуватися. Де стратегічно, слава Богу, що ми з вами не говоримо про той чи інший захід, який провели, або концерт. Слава Богу. А говоримо про глобальні речі. І те, що зараз конкретна ситуація відбувається в плані з міжнародними партнерами, те, що ми за цей короткий час практично ввійшли вже в 4 європейські програми. Креативна Європа, яка відкриває шлях до грантів і фінансування наших програм, яка присилатиме експертів, які будуть навчати, писати проекти. Бо правильно скласти проект – це запорука успіху, всі чудово знають. Це програма ЮНІК по створенню, і ми ініціюємо створення Українського культурного центру, який би розповсюджувався в інших країнах. Ви знаєте, що їх практично є тільки 3, два з них – це державні, один з них завдяки діаспорі, це в Парижі, культурний центр в Москві, який практично зараз заблокований, і в Нью-Йорку завдяки там діаспорі. Але ми не можемо презентувати і вести постійну роботу в світі. І є зараз домовленості з МЗС і програма ЮНІК, в яку ми входимо, це якраз момент того, щоб ми створили цей культурний центр міжнародний, інститут, можна сказати. Такий як інститут Гьоте і так далі, і так далі. Ну, як Британська рада і так далі. Ще одна програма «Комус», яка покликана і надаються технічні там і експерти, і допомога фінансова в роботі в середніх і маленьких містечках або так званих депресивних містах.
Ну, яка буде приділятися увагу їхньому там, ну, концепції культурного порятунку, скажімо так. І тут момент дуже важливий, тому що він дуже важливий ще в тому, коли, наприклад, буде звільнятися той чи інше містечко, дасть Бог, від, скажімо, на сході від терористів, то тут треба зразу думати ситуацію, не просто, щоб там магазин відбудувати, так, а яким чином ми заповнюємо його культурним простором.
Ми це вже робимо, пан міністр. Ми це вже робимо
Дуже дякую.
Ну, пан міністр не в курсі, він же ж не знає.
вже не в курсі. Ну, вам розкажемо. Є вже такий проєкт.
Добре, ну, слава, ну,
Без держави і з Мінкульту, зрозуміло.
чудово.
Дякую.
Десь вам.
Друга історія.
Прошу не іронізувати.
Дякую.
Ну, я ж просто кажу, я просто з самого початку почав, що або ми є партнерами і говоримо, і ми дослуховуємося до вас, ми враховуємо вас, або ви просто мочите і прийшли, хочете сказати, що тут всі ніхто і все.
За прохання.
А ви можете виражатись коректно, я перепрошую, я не розумію слово «мочити», наприклад.
Ну, я не розумію.
Я думаю, що половина з нас теж. Що означає устах
Ну, ми читали
Ну, що ви
міністра
ваші
просто...
«мочити»?
пости.
Я перепрошую, не до вас, я до пана міністра.
Ну, так, Юль, цей. Господи, на чому я зупинився?
Розшифруйте, будь ласка, щоб всі глядачі зрозуміли, що означає «мочити» з ваших уст.
Це означає, що неодноразово просто, що б ми не робили, все погано. І воно незрозуміло тоді, чим воно покликано. Просто я вам не подобаюсь, просто міністерство не подобається. Ну, або ви конкретно щось пропонуєте, я відкритий в цьому. Я колись щось сказав, що ви не так робите, чи що?
Ну, ви закінчите, ми теж висловимося.
Ну, окей. Говорив я про програми, що в нас там, я казав, 4, здається. Ну, а ICCROM також це стосується об'єктів культурної спадщини, музеїв, їхніх реконструкцій і так далі, і так далі. Це важлива ситуація, і також практично зараз я вернувся з міжнародної конференції, яка відбувається. Перед цим була велика міжнародна конференція, і міжнародна комісія фінансує їх. Це спрямовування європейських експертів, це конкретні програми, це фінансова допомога, знову ж таки, яка ніколи не здійснювалася. Ніколи подібне представництво не мало роботи з Міністерством культури, в принципі, яке спрямовує роботу не тільки з державними органами, а й з громадським сектором, скажімо так. Тут важливо сказати, що, в принципі, те, що ми на початку говорили, можливо, було там в якійсь мірі деколи довго, але поміняна громадська рада запрацювала, слава Богу, колегія, науково-методичні ради, все це поміняно і всі ці є музейна рада і так далі, далі. Про те, що ми говорили. Вони всі вже новостворені, скажімо, і працюють.
Про програми я казав, про вектор конкретної і дійсно реальної роботи з європейськими партнерами. Він дійсно дуже серйозно, слава Богу, запрацював. Я дуже задоволений в цьому руслі з Світланою Фоменко, заступницею з питань євроінтеграції. Якщо ми говоримо про ситуацію в контексті парламенту, ви знаєте, в якій ситуації ми опинилися, тому що парламент завжди вже був у підвішеному стані, але ну і ті наші бажання там вести там по забудівлям, по мораторіям і так далі, і так далі, він практично звівся в тому, що, слава Богу, відгукнувся там уряд і нарешті введений цей мораторій саме законом і постановою, йдеться про буферні зони, регламент дозвольної системи на ті чи інші забудівлі і, безумовно, наша реакція на це. Ця ситуація. Що стосується кінематографу, ну тут теж важливий момент, який головою хитав, скажімо, Мінфін, але каже, ну добре, Женя, я маю на увазі постанову по орендній платі для національних кіностудій, і, зокрема, національної кіностудії Довженка, яка в дуже плачевному стані опинилася, але ця дійсно постанова на те, щоб оренду самі встановлювали, і 100% з цієї оренди йшло на розвиток, власне, кіностудії, модернізацію її. І в нас тут ведеться ще, окрім того всього, робота з пошуку інвестора західного, тому що, ви знаєте, всі спільні проекти з Росією, вони пішли. Ну, як я неодноразово казав, і слава Богу, можливо, нарешті наші канали в телевізійному форматі і, в принципі, в цілому ми почнемо мати власний продукт і запускати. Як кажуть, не завдяки, а всупереч. Звичайно, проблема, коли я, слава, ну, ще поки що бюджет не прийнятий, але ну, це щоденна битва за бюджет, в кіно в тому числі. Ви знаєте, що в проєкті було 38 мільйонів, коли я почав говорити, а яким чином? Ми забороняємо, не даємо ліцензії на російські фільми, забороняємо серіали, а натомість давайте зробити свій. Яким чином можна зробити це? Ну, ми перекидали всі свої програми, збільшили це до 70 мільйонів, але бюджет не прийнятий, і ми будемо продовжувати цю роботу і битву за тим, щоб кіно було достатньо фінансовано. Слава Богу, ми зараз проведемо пітчинги і конкурси, які також навесні неможливо було в силу обставин проводити, але він поновлюється, і я сподіваюся, що багато проєктів буде підтримано і фінансовано, і не впаде, в принципі, Ну, якась лінія, яка вже намітилася в плані того, що ми маємо і зараз дуже гарний продукт, який виходить уже і вийде в кінотеатри, який є, і я тут кажу навіть дякую ситуації, там не те, що я попередникам дякую, але так склалося. Все, що є добре, чого ж не дякувати. Головне тут продовжувати цю роботу, і інша справа, що всі ті пункти, коли говорили знімати фільми про те чи про ще, так не може бути, тут ніякої цензури не може бути. Інша справа, що є тематики, які нас там, наприклад, зараз просять, давайте кіносценарії на тему АТО, на тему Майдану, все інше. Я, користуючись можливістю, кажу, що давайте під це і окрему ситуацію з грошима, щоб підтягнути. Ну, це дуже важливий момент, кіно – це надзвичайно важливо. І в цьому руслі буду боротися за цю ситуацію, довожу це до прем'єра і до президента. Дасть Бог, буде розуміння і буде фінансування відповідне. Але однозначно тут потрібно момент, який ми говоримо, те, що ви кажете, там потрібно міністерство, не потрібно. Давайте ми спочатку здійснимо, і тут вже, слава Богу, знайшлось розуміння прем'єром і віце-прем'єр-міністром по створенню Українського культурного фонду, де можуть бути і представники асамблеї чи ще будь-кого, які входять в експертну чи наглядову раду моральних авторитетів, які цей фонд покликаний тому, щоб там акумулювалися кошти з недержавного сектору, і вони проходили не по казначейству. Бо ви всі знаєте, яка проблема, коли ми навіть щось підписуємо, в запуску фільми ми гроші підписуємо, але ці гроші просто не йдуть. І ситуація, коли треба влітку щось знімати, або треба навесні, казначейство тримає це до грудня. Ми зробили всі постанови, які потрібні, дали можливість здійснювати зараз всі проплати. Тут я просто не хочу про ці всі постанови говорити, але їх справді дуже багато, і це дійсно тільки може вводити, грубо кажучи, член уряду. Це до того повертаюся, що потрібно, що не потрібно. І цей фонд тоді би збирав кошти з лотереї, з тих акцизів, про яких ми говорили ще колись з вами на початках, збиралися з тютюну, з алкоголю. І якщо нарешті, можливо, Верховна Рада нова прийме закон про там, зняття ПДВ з бізнесу, там, інвесторів, які будуть вкладати в той чи інший мистецький проект, то тоді би таким чином саме через фонд йшло.
Де би конкретно висвітились, який проект, його би обрала експертна рада, відкрито би писали, скільки він коштує, слідкували би за його втіленням, за його реалізацією, за коштами і все інше. Оце невеличка альтернатива органу Міністерства культури. Але питання не в тому, що альтернатива, вона може йти в тісній співпраці. І це дійсно дуже важливий момент створення цього культурного фонду. Слава Богу, на нього відреагували. Воно зараз в розробці. Якщо ви хочете, Тамара чи Олеся покаже вам цей проект, ви можете щось додати і так далі, і так далі. Ще один дуже важливий момент – це пілотно ми придумали цю ситуацію з взаєморозумінням, де експертна рада відбирала, і ми 2 мільйона виділили на проекти, які сходу. Тепер я хочу, планую принаймні, щоб ті кошти, ми ще не знаємо, які вони будуть, який затверджений буде бюджет. Наприклад, 10 мільйонів на заходи, так? Ну, чи там скільки там буде, так? Щоб ми змінили принцип фінансування проєктів мистецьких, чи фестивалів, чи концертів, чи заходів. А саме, це аналог, я от зараз був у Литві, і в принципі він такий є в Польщі. Коли є квота міністра, маю на увазі там супер якийсь посеред року проект, який там міністр вважає, що його треба провести, і на нього там є якась квота. Або є окремою статтею загальнодержавні свята, там, наприклад, ну, чи якісь дати, там, 9 травня, День Незалежності і так далі, і так далі. Ну, там їх небагато насправді, до прикладу. Які окремою графою? Ну, ми зобов'язані це робити. Всі інші, це, наприклад, там, лишаємо на це там 2 мільйони, так? 8 мільйонів, я до прикладу кажу, так? 8 мільйонів ми відразу пишемо, що є 8 мільйонів. І оголошуємо конкурс. Так як я чого почав з цього взаєморозуміння, ми оголосили конкурс. Було дуже багато проєктів, 27 з них обрали. Дали там одним 100 тисяч, другим 150, третім ще щось. Ну це не дороговартісні, але можуть бути і більші. Тобто ми таким чином, я себе позбавляю цієї страшної ситуації, коли одні принесли сьогодні, другі цей, це прекрасний, геніальний цей, це коштує 300 тисяч, це 500. І я тоді думаю, господи, да, і це хороше, і це хороше, а це наше, це потрібно. Вони ображаються, починають писати і так далі, і так далі. А так система. Ми до початку нового року, чи робимо це в два етапи, наприклад, на півроку і на півроку. Ми оголошуємо конкурс, рада експертна Без мене, з громадського сектору і всього іншого, там, не знаю, хто тут, критики, ще хтось, ще хтось, мистецтвознавці, визначають ці мистецькі проекти або заходи, які Міністерство культури фінансує. В частині, як це відбувається на кінопроектах, 50% чи 100%, якщо це, ну, тобто визначається експертна рада.
Питання, хто призначає цю раду. Самовільно призначена рада. Ніхто її не вибирав, цю раду.
Яку?
Експертну.
Ми ще її не вибрали. Я кажу, що я хочу зробити цю ситуацію.
Ну, от такі вибирали.
А чи знаєте ви світову практику формування експертних рад?
Да. Ми вам пропонуємо.
Хто вибирає експерта?
Експерти вибирають експертів.
Як?
От, наприклад,
Експерти вибирають експертів.
Ну, чудово. Я в цьому руслі повністю дослуховуюся і мені...
Перепрошую, ви вже закінчили свою промову, бо ми вас тут навіть перебиваємо, хотіли б теж висловитися. Лишилось 15 хвилин лишилось.
Окей, все. А, добре, все, тоді окей.
У мене є питання.
Добре.
Я хочу взяти слово. Александр Фоменко, театр на Подоле. И я буду говорить, наверное, радикально, но извините. Мне, господин министр, рассказывает про программы, про заграничные конкурсы и так далее. Вы знаете, что происходит в киевских театрах, в департаменте культуры Киева, когда у театров в сентябре, октябре и ноябре забирают по 20% финансирования непонятно куда, обещают в декабре вернуть, и директора театров.
Я чудово знаю і докладаю зусиль, і повірте, всі директори театрів були, і ми писали.
Это все. Хорошо. Что?
Тільки
Давайте без перебивання.
Писали.
оцей Олександр,
Пробачте, давайте вас не перебивали, давайте хай висловиться.
я просто хочу зразу сказати, Олександр, ця ситуація, ви ж розумієте, що ми чим можемо допомагаємо, але вона у власності комунальній.
Ну, як зразу, так не вийшло.
І ваша радикальна історія, я разом з вами підійду і до київської адміністрації, але це тільки в полі їхнього рішення, а не Міністерства культури.
Как такое могло произойти? Добре, я хотів би, да, щоб ми прийняли засідання.
Ну, я просто кажу, як є. Та я горою стану, але це не я вирішую.
Ну вы мне, понимаете, мне министр рассказывает, что это не я. А кто это решает? Как такое могло произойти, что у бюджетной организации забрать?
Київська міська державна адміністрація, Міністерство культури не має впливу на це, це комунальна власність театрів.
дозволите, я прокоментую.
Я відповідаю Міністерству культури, в підпорядкуванні Національний театр Франка і Національна
Окей.
Будуємо, будуємо нову нове відношення, розумієш?
опера з Києва, все.
Значит, вы ничего в этой ситуации не можете сделать.
Засновник театру.
Ми робимо! А при чому тут зараз...
Що саме?
Якщо дозволите, я прокоментую, бо я займалася власне цим питанням.
Да, будь ласка. Будь ласка.
Справа в тому, що засновник комунального закладу, в даному випадку театру, і вирішує долю даного закладу. Він може його як створити, так і ліквідувати, але не в тому питанні. Проблема, яка виникла в театрах комунальної форми власності, вона пов'язана із примірними штатними розписами, як я розумію. Це та проблема, з якими до нас приходило міністерство, керівництво комунальних театрів. І полягала вона в тому, що міністерство затвердило примірні штатні розписи, які органи місцевого самоврядування сприймають як типові і змушують директорів театрів міняти штатні розписи так, щоб зменшувати штат і зменшувати фонд заробітної плати.
І нас просили, щоб ми внесли зміни до цього наказу. Ми писали роз'яснення, в тому числі до Київської міської державної адміністрації. Ви зрозумієте, що проблеми, які виникають із комунальними театрами, ми знаємо тільки зі слів цих комунальних театрів.
Пані Тамара, я вибачаюсь. Це не те, про що я кажу. Штатні розписи, є проблеми зі штатними розписами, там немає тих, але вересень, жовтень і листопад забирають по 20% фінансування і хочуть у грудні повернути.
Дивіться,
Як таке може відбуватися з бюджетними грошима? І директори театрів нас збирають і вмовляють, щоб ми підписали, що ми з цим згодні, що ми навіть не чекаємо, що вони повернуться. Як таке може відбуватися з бюджетними установами?
я вам пояснюю, є бюджетні призначення міста і є бюджетні призначення централізовані з державного бюджету Міністерства культури.
Так.
За бюджетні призначення, які розподіляються в межах міністерства, ми знаємо і несемо відповідальність.
Так. Ви знаєте.
От, наприклад, про цю ситуацію я від вас вперше почула.
Добре. Так.
Ну, звичайно, 3
Добре.
По-друге,
місяці.
Да.
звичайно, тому що цю інформацію ми не отримуємо, і
Ну, так, звичайно.
Ні.
жодна обласна державна адміністрація не надає нам інформацію щодо їхніх бюджетних коштів, тим більше щодо комунального бюджету.
Да, по п'ятниці на четвертій виходите.
Щодо комунального бюджету. І я думаю, що будь-яка свідома людина це знає.
Що мені робити?
І якщо ваші директори вас вмовляють, то вони зацікавлені в цьому.
Бо я, вибачте, театральна спільнота. Да.
Вони зацікавлені в цьому.
Так.
Я не можу впливати на бюджетний процес Києва. І Євген Миколаївич не може, ніхто не може впливати. Це питання театру. Ви зверталися в Київську міську державну адміністрацію?
Вибачте, якщо би я не підняв свій і не пішов би в Київську на комісію по культурі, зараз вони зробили хитро.
Так.
Зараз актори отримують 100%. Але ця заборгованість, вона накручується і буде вкладатися в бюджет 2015 року. Куди ці гроші пішли? Вони вже планують це вкладати в бюджет. Куди ці гроші пішли, ніхто не знає.
Я не знаю, як планує бюджет місто Київ.
Ну,
Я не знаю, як Кличко планує бюджет міста Києва.
Так Кличко тільки прийшов, як він планує бюджет?
добре, гаразд. Що робити театру?
Ми кажемо, про цей рік, який йде.
Отак?
Палити шини, я не знаю.
Мова йде про перекидки. Вони перекидають гроші з одного місяця на інший. Це ж роблю не я, це робить Кличко.
Що?
Значить, він відповідає за бюджетування в місті.
Просто ми не керуємо цією бюджетом.
Ви не керуєте, добре.
Це не Міністерство культури.
Ну, треба розмежовувати державний бюджет і місцевий бюджет.
Я знаю про це, я сам в молодому театрі спілкуюся з тими, хто комунальний.
І у мене є по театрах, у мене є друге питання з приводу реформи, з приводу переходу на контракти і так далі. Ця реформа, в неї буде така позиція з приводу контрактної основи для художніх керівників і директорів театру?
Так.
По каденціях?
Скільки з ким укладуть.
Ага, скільки не
От, наприклад, ми зробили конкурс на, ну як приклад, просто щоб розуміти, ми зробили конкурс в Одеську оперу на художнього керівника.
Да. Так.
І ми пишемо, ми йому написали на рік тільки, тому що тут ще пов'язано, він громадянин Німеччини.
Угу.
І ми просто, ну, хочемо подивитися, яким це чином буде виглядати. Наприклад, в дитячому, я знаю, це не в нашому підпорядкуванні, проводить мене, щоб ви просто зрозуміли, дитячий музичний оперний.
Так.
Там пройшов теж конкурс, виграв, так, він ще поки не приступив до роботи, там вже є нюанс. І тому тут треба іноді дивитися і читати ці договори. Вони можуть бути від року до 5.
Я зрозумів. До 5 максимум.
До 5, так, максимум.
І скільки за життя я можу від року до 5 попрацювати в театрі? Як худрук.
Я не пам'ятаю, там, по-моєму,
Художній керівник.
я зараз просто не пам'ятаю, ми вам дамо документи.
Ви розумієте, до чого я?
Неда Неждана, вона входить ще там.
Так. Це питання моє полягає принципово в тому, що відповідальність творчого продукту не лежить на актора. Актор залежить від усіх.
Безумовно. Ну, формує так.
І ставити його, розумієте.
Так давайте загальні моменти обговоримо.
І третє питання — це з приводу відкритості. От ви кажете, ми вам покажемо, ми покажемо. Не якщо ми захочемо, а давайте дивитися ці